Добрий день, діти! Сьогодні ми будемо опрацьовувати практичну роботу номер чотири "Уведення та редагування даних у середовищі табличного процесора". Отже, наше з вами завдання <clears throat> запустити табличний процесор Excel, в якому, використовуючи інструкційну картку "Практична робота номер чотири", виконати завдання. Запускаємо Excel і розпочинаємо роботу. Перше, що нас просять, створити на аркуші один електронної таблиці таблицю за зразком. Дані у стовпці А, С та F увести автозаповненням. А, С та F. Отже, розпочинаємо. Ми бачимо перший рядочок від комірки А один до F один має бути об'єднаний. Виділяємо ці комірки, після чого обираємо кнопку "Об'єднати". Наша комірка об'єднана. Заповнюємо текстом за зразком. Продовжуємо. Стовпчик А. Бачимо, комірка А два – це номер. Нижче йде нумерація з по порядку. Отже, А два – це номер. Нижче йде нумерація по порядку. один, два. Нас просять заповнити автоматично. Виділяємо ці дві комірки і продовжуємо автоматичне заповнення. Ми бачимо, як біля значка мишки повторюються циферки три, чотири, тобто автоматичне заповнення. Далі комірка Б два. Заповняємо учень. Нижче йдуть прізвища учнів. Мовчанов С.
Хочу звернути увагу, ми бачимо, що перше прізвище в нас не вмістилося в комірку. Для того, щоб воно вмістилося, розтягуємо стовпчик. Наводимо на межу між літерою Б і С стовпчиком, змінюється символ нашої стрілочки, затискаємо ліву клавішу і розтягуємо комірку. Продовжуємо набирати текст. Наступний стовпчик, комірка С два, це в нас клас, в якому навчається учасник. Нижче автозаповненням заповняємо, що це сьомий клас. Ставимо в першу комірку в С три сімку, після чого її виділяємо і за правий нижній куточок перетягуємо вниз до Мазур, заповнюючи таким чином автоматично всі комірки. Бачимо результат. Переходимо до комірки D. D два. Зріст в дужечках М. Заповняємо інформацію наші комірки нижче. Хочу звернути вашу увагу, що якщо ми починаємо заповняти комірку, писати зріст один п'ятдесят сім, у нас видає дату. Щоб цього не сталося, виділяємо всі, весь стовпчик і натискаємо праву клавішу мишки. З'являється контекстне меню. Обираємо в ньому формат комірки.
Відкривається загальний вигляд. Обираємо числовий і бачимо наш формат. Зразок і кількість знаків після коми два. Натискаємо ОК. Тепер наш зріст учасника вказується правильно. Продовжуємо заповняти. Комірка Е два. Заповняємо маса ка ге. Комірка F два. Дата народження. Дата народження. Знову розтягуємо комірку. Для того, щоб зручніше було вводити дату, так як показано у нас за зразком, виділяємо стовпчик F комірки F три, F шість, натискаємо правою клавішою мишки, викликаємо контекстне меню. Обираємо формат комірки. І з перерахованого списку обираємо дата. Обираємо потрібний нам зразок і натискаємо ОК. Тепер заповняємо двадцять восьме нуль третє дві тисячі восьмий. Натискаємо Enter. Щоб далі не вводити знову повторно так само дату, використовуємо автозаповнення. Виділяємо першу комірку F три, за правий нижній кут перетягуємо донизу. Відбувається автозаповнення.